Отже, ми знаходимося на базі відпочинку Терки. Але ми тут не для того, щоб розповісти про відпочинок, хоч це місце ідеально і підходить для нього. Тут чисте повітря, тече річка Інгулець, гарна природа і затишні будиночки з красивими номерами всередині та дитячими майданчиками поруч. А також є будиночки з теплими чанами для комфортного відпочинку увечері. Так ось, ми на цьому не будемо акцентувати увагу. Ми розповімо вам не про відпочинок тут, а про роботу тут. Роботу, яку виконали ми по забезпеченню автономного енергоживлення цього прекрасного місця. Подивіться он туди. Там ви побачите стовп ліній електропередач. Так вже сталося, що він не має жодного відношення до електроживлення цієї турбази. А справжній постачальник електроенергії знаходиться он там. Трохи сховався за хмарками. І це сонце. Тому тут ми збудували автономну систему електроживлення, основану на сонячній електростанції. На даний момент було дві черги будівництва цієї системи. За першу чергу було поставлено 50 кВт інвертор, 30 кВт акумуляторних батарей та 30 кВт фотополе із сонячних панелей. Через деякий час було додано ще 30 кВт акумуляторних батарей та генератор потужністю 48 кВт. Задача генератора – включатися в роботу тоді, коли генерації від сонця не вистачає для живлення всього комплексу. Це трапляється, коли на небі дуже щільна хмарність і сонячні проміні практично не проступають через хмари, і зимою, коли сонце знаходиться низько над горизонтом і також більшість днів хмарні. А так, на протязі 9 місяців у рік цей комплекс живиться від сонячної енергії. Подивіться, за моєю спиною лише один із затишних кутків цього комплексу. Тут такий дрібний-дрібний білий пісочок, дерев'яні шезлонги з навісами. Ось такий дрібний пісочок. А ще тут є ось такий окремий ставок. І скільки я тут не проходжу, територія турбази велика. І це все живиться від сонця. А ми зараз пройдемо до власне такого місця. Я впевнений, це місце просто топ серед місць, де можна зробити селфі. І ось це.
Інгулець та Терки! Чим більше я тут знаходжусь, тим більше мені жаль, що я тут по роботі. Тому що хочеться вже зупинитись та відпочити, роздягнутися і пірнути в цю річку, поплавати. Але ж ми не про це. Отже, перші дві черги будівництва були завершені минулого року. Зараз турбаза розширюється, будуються нові будиночки та потреба в електроенергії зросла. Це означає, що система резервного живлення потребує розширення. І сьогодні наші хлопці поставили тут систему Solax, що складається з 50 кВт інвертора та 10-14 кВт акумуляторів. Тобто тут зараз 140 кВт акумуляторів на Solax і 60 кВт акумуляторів на системі Stromherz, що в сумі дає нам 200 кВт акумуляторних батарей. І система буде розширюватись. Наступним кроком планується доставити ще 4 акумулятори до системи Solax, збільшивши загальну ємність акумуляторних батарей ще на 60 кВт. Також планується додавання ще 72 панелей JA Solar потужністю 615 Вт кожна, що дасть нам збільшення по фотополю на 45 кВт. І сумарна потужність сонячної станції тут становитиме 75 кВт. Отой стовп хай собі стоїть далі. Тож ось так на даному етапі виглядає система автономного існування цього райського куточка на березі річки Інгулець за 20 кілометрів від Кривого Рогу. Тож турбаза Терки, приїжджайте сюди, дихайте чистим повітрям, відпочивайте та заряджайтесь енергією від сонечка. А кому потрібна сонячна станція, звертайтесь до нас, і ми зробимо електроенергію безкоштовною і для вас. Запис на консультацію по номеру в описі відео.